Ми зібралися з вами сьогодні, щоб з Ісусом зустріти Новий рік. Кожен день була милість Господня. Ми цим милостям втратили лік. Достеменно усе не згадаєм, скільки раз нас Спаситель беріг. І тоді, коли не помічали, і коли зупиняв кроки ніг, і тоді, коли солодко спали, Він над нами завжди пильнував. Уже цілого року не стало. А ти дякую Богу сказав? Чи лишився Ісусові вдячним за все те, що для тебе Він дав, що для тебе Його милість значить? Чи за все слава Богу віддав? Якщо ні, ще лишаються крихти, тільки крихти моментів і часу. Ти ще можеш усе це зробити, ти ще можеш віддячити Христу. І ще, в новий рік із собою не неси злих образ вантажу, тягарів не неси, щоб з тобою не було понад сил багажу. Всі, хто чимось тебе дуже ранив, від душі усієї прости. Нехай в новому році настане час для росту, для внутрішніх змін. Всім бажаю відчути Ісуса, познайомитись ближче з Христом. Я, сказавши так, не помилюся, бо багато хто дружить з гріхом, і багато кому Бог потрібен. Членство в церкві – це ще не гарант, що тебе обминатимуть біди, що про зле тобі думати не варт. Скажу більше, нам всім Бог потрібен, кожен з нас, кожен день десь грішить. Нам потрібен Господь не для виду, а для того, щоб серце змінить. І сьогодні нам Бог дав нагоду. Не лише новий день, новий рік, в яким Він нам дарує свободу. Варто тільки її захотіть. Запросім своє серце Ісуса і відкриймо Йому двері в храм. І Він дасть сили здолати спокуси і допоможе бути сильними нам. Від всієї душі вас вітаю, Він велику нам милість явив. В багатьох серед нас вже немає тих, хто з нами співав тут і жив. Ну а ми з ласки Божої разом прославляємо живого Христа. За можливістю разом вільно збиратись і в новий рік з нашим Богом вступать. Хай душа ці слова пам'ятає і буде прагнення серце змінить. З Новим роком я ще раз вітаю. Хай Господь всіх нас благословить.